Так, іду по плавлений сирочок і будемо <laughs> варити суп. Бо намерзлися на тих грибах. Так що це б самий раз би супчику гаряченького. Так що я побігла. Це значить, там ті магазини відкриті. Так, я вже прийшла, взяла один сирочок. Зараз будемо работати. Люди там писали, що суп несмачний із цими грибами. Ну, подивимося. Як кажуть, на вкус и цвет товарища нет. Зараз беру м'яско. Філеєчка куряча. Хто обжарює її, я обжарювати не буду. Хто не обжарює, попадається всяке. Каструлька невеличка, тому і м'яска небагато кидати. Бо вийде, що одне м'ясо. Такими невеличкими шматочками нарізаю. Походу, піде вона вся, ця філеєчка. Невеличка, так що. Це порізали. Зараз ще ж тут картопельку. Зараз її ще принести треба. Зараз треба обмити. А в мене водичка є? Є. Я по картопельку. Так, начищаю картошечку і цибульку. У мене оця кругла картошка, вона така добра. Капець добра. Добріша, ніж оця гранада. Що розварюється, що пісочна така і жовтенька, бачите.
Я її там оставляла, я визбирала дві сіточки на розплод. Інтересно, яка буде картошка в цьому, ой, в наступному році. Зараз поставлю, щоб цей м'яско закипіло, трішки зовсім провариться, потім вже вкину бульбочку. Того що ця швидко розварюється. Картошечку начистила. Чотири штучки і хватить. Бо в нас у сім'ї їсться так, оце зразу як поїли, на тому і закінчилося. Більше ніхто до нього не притрагується. Ну, ще я можу розігріти, ну це якщо мені вдруг захочеться. А так тоді їдять собаки. Ну їх теж ж треба годувати, правильно? От такими кубиками наріжу для красоти. <laughs> Я вже не так ріжу. Ну і наріжу так, як я ріжу. Щось мені ці кубики. Ми ж не для красоти його готуємо, а щоб було смачне, правильно? Правильно. У мене вже грибочки є одварені. Ті, що перед цим збирала. Одварила, до сих пор супу не зварила. Я ці грибочки, хоч вони і съедобні, але я їх не менше часу варю. Так, зразу і начищу цибульки. Цибулька оця біла така хороша. Це вже довго лежала, я її різнула, вона в мене різана була. Не гниє, класна цибуля оця біла. А та, дивлюся, така. Ну, обична така кругла і трішки не отака плоска, а отака плоска. <laughs> Морковку чистити не буду. В мене повно її в морозилці. Що його то випендрюватися? Як балакаєш, так і балакай. Морозилки, я язика ламаю, чуєте як? Морозилки повно в мене. Моркви тієї, помните, що я чистила в'ялу. Дай Боже, назбирала я собі. Я вже і не заглядаю в погріб, не беру там моркву. А хоча надо, оце б корейської моркви зробити. Да? Ви полюбляєте моркву по-корейськи? У мене там є ще печінка. Лежить, я не знаю звідкіля. Тобто, ну, по цьому. По днях, не знаю. Давно, короче, вже лежить. Купляла її в упаковці, не домашній. І оце до сих пор не, короче, роблю дуже довго. Руки до неї, до тієї печінки не доходять. Надо, мабуть, достати. Надо, мабуть. Оце надо, мабуть, і на цьому і закінчується. Та зробити корейки та рулетиків із корейкою. Роблю засмажечки багатенько, щоб був наваристий, такий ух, дебелий, а не плавало два кусочка для вида. Так, що, йдемо варити. На газок поставлю, зараз хай закипить. І буду вкидати все остальне. Да? Да. Так, ну що, кинула я вже бульбочку. Бульбочка вже вариться. Засмажечку зробила. Зажарку. Зараз чорного перчику та лавровий листочок кину. Ну, все як повинно бути. Тепер наріжу плавлений сирочок. Терти не хочу, бо зараз він і так дуже м'ягесенький, то нормально зайде, якщо поріжу. Я думаю, мені одного вистачить.
І буде все ок. Невеличкими кусочками поріжу, щоб не терти. Бо не скільки того сирка, як почнеш, то тоді вимивати ту тертушку. Хоча і можна ж і змазати цим олійкою, ну однак. Короче, облінилася, не хочу мити, <laughs> та й все. Він і так розтане. Все, нарізала. Зараз грибочки на підході. Ось мої грибочки. Все поставлю, щоб було під рукою. Правильно? Правильно. То як почнеш бігати, те, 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 те. Так, жду, поки підвариться трішки бульбочка, і вкидатиму засмажку. Так, картошечка моя вже підварилася, кояка вже і розварилася, де менша була. Так, йдемо зараз вкидати сирочок і вже зварені грибочки. Смакота. Так, що ходім. Так, ось кипить мій супчик. І зажарочку вже вкинула, вкидаю зразу сирок і грибочки. О, зараз буде, звісно. Варю сьогодні на грубі. На грубу не зважаємо увагу. Так, зараз оце насипала через верх. Зараз буду відкривати вікна, бо надимить у хаті. Оце вже буде наваристий. Перчик, лаврушечку вже вкинула. Так, зварився вже мій супик, зараз буду нести його. Па-ба-бам! Груба мені засрала, звісно, цю каструльку, ну нічого. Це все не страшне, помити можна. Добавляю сюди. Як пахне. Зараз укропчику добавлю. Петрушечки.
Так, перемішаю. І будемо куштувати, що воно за суп такий. Знаєте, як кажуть, скупий плате двічі, оце і в мене так. Краще б я на тертушки потерла цю сирок. То що не весь і довгенько й стояв, і толком весь не розплавився. Ну, це не страшне. Так, зараз на пару хвилиночок хай постоїть і будемо пробувати. Так, постояв, настоявся. Подивіться, яка смакота. Грибочки. Картопелька розварилася. Трішки кольору <laughs> мій плавлений сирочок дав. Запашок теж дав. Петрушечка, укропчик, все тут як треба. Зараз буду сипати і куштувати. Так, ну що, дійшло ж діло попробувати, що ми все. І м'яско. Смакота. А ну що ж, що ми тут наварили? Як там у цьому, що ти, тітко, наварила, що ти, тітко, напекла? Звісно, гаряче. Я, як завжди, з цього пилу жару і в рота. Тоді рота опечеш і сиди. А ну, грибочки, що тут? Гаряче, бистро їсти не можу. А ще й грибочки, то вони ще дужче. Так, я далі буду продовжувати свою трапезу. А вам, хто їсть і хто збирається їсти, всім смачного.